Що ж, привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Mlot.ua, і сьогодні я хотів би зробити огляд на моїх бакуганів Пайрус у моїй колекції. І давайте почнемо із того, що я покажу картку, на якій ми будемо відкривати бакуганів. Це картка з Аквамісом. Ось такі на ній умови. Так, поставимо її посередині. І почнемо із першого сезону і по збільшенню підемо, тобто до четвертого сезону. Давайте почнемо із Клейфа. Ось такий бакуган. Його оригінальна стихія Саптери. Ось так він в відкритому стані виглядає. З додаткових деталей має лише лапки. Точніше, ноги. Ноги. І ось так він загалом виглядає. У мого Клайфа 500 G сили. Що ж, давайте далі. Далі у нас буде кіготь жаху. Ось такий. Його оригінальна стихія. Він був в Пайрусі, Аквасі, Хаосі точно, і в Саптері, коли я не помиляюсь. Дуже гарний бакуган. Давайте його відкриємо. Це такий крабік. З додаткових деталей цілих 4 ніжки. Точніше, лапки, скажімо так. І автоматично відкриваються у нього клешні. Ось так він загалом виглядає. Дуже гарно. Гарненький бакуган першого сезону. І давайте поставимо його біля Клейфа. Далі у нас буде легендарний воїн. Якщо ми говоримо про Пайрус, це буде Аполлонір. Дуже гарний бакуган. Це бакуган дракон, який казав, він із легендарних воїнів. Ось так він виглядає у відкритому стані. В нього автоматично відкривається ріг, і також відкриваються його лапки. Ось такий. Він у мене напівпрозорий. Його оригінальна стихія і є Пайрус, тобто гарний бакуган в оригінальній стихії, та ще й з першого сезону. Дуже гарний. Але він також появлявся у другому сезоні, кому цікаво. У нього доволі цікава історія в anime, тому Якось так. Давайте поставимо його сюди поки що. Картку поправимо. І давайте почнемо вже другий сезон. Другий сезон, другий сезон. Це буде ось такий бакуганчик. Це Кіборг Геліос, але він вже був у мене в відосі, він не простий, а Бакунеон. Я вже показував, як він світиться. Кому цікаво, можете глянути відос і побачити. Ось такий він. Як ви бачите, можна навіть зрівнити. Ось, він не такий червоний, він більше розовіший, ніж оцей Аполлонір. Так, відкриваємо додатково деталі. У нього ріг маленький, лапки. І також малесенький хвостик. Ось такий. Його оригінальна стихія є Пайрус, тобто це бакуган в оригінальній стихії. Дуже гарний. Він навіть має код, і у мене він має цілих 680 G сили. Давайте поставимо його ось сюди. Далі почнемо також другий сезон. Це буде той самий Геліос, але його перша еволюція. Це Viper Helios. Він уже не напівпрозорий, не Бакунеон, а простий Пайрус Бакуган в оригінальній стихії. Зараз відкриємо його додаткові детальки, а іменно це ріг та його лапки. Ось так він виглядає. Дуже гарний. Максимально гарний. В мене він має 520 G сили. Зараз камера сфокусується чи ні? Щось взагалі не фокусується. А, все. 520 G сили. Такий гарний бакуганчик. Його напарник був Спектра Фантом. Да, вроді би Фантом. <laughs> Коротше, Спектра. І це перша його поява була в Viper Helios, а потім в нього вже була еволюція у МК1 Геліоса або Кібер Геліоса. Давайте поставимо його біля Аполлонірчика. Ось так. Далі у нас буде йти також дещо зв'язано із Геліосами. Це його пастка. Фенсер. Перша його версія. Ось такий він. З додаткових деталей він має лапки. Ну, такі, да, лапки можна це рахувати, яких він сам відкриває фактично автоматично. І він має такий Як сказати, закінчення хвостику таке. В цього фенсера є стихії Вентусу та Даркусу, тобто він може міняти на них свою стихію і цих Бакугана також стихію. Ось такий гарненький. І також ми можемо зробити, зараз покажу, що. Ось, тобто так. Вроді би воно ж робиться. Ні, ось так, да. Ось так, да, ось все. Так було в anime. <laughs> Я вам покажу, звичайно, anime-момент, як це виглядало. Ось десь тут, мабуть, буде фоточка. І ось він як в реальному житті виглядає прям гарно, гарно, сочно, моцно. Ну, не знаю, мені дуже багатьом людям він подобається в такій формі, абсолютній, так скажем, але мені не сильно. Покладемо це сюди і оце давайте сюди. І, на жаль, у мене немає бакуганів Пайрусу із третього сезону, тому зразу перейдемо до четвертого. І залишився один єдиненький бакуганчик. Це Пайрус Мета Драгоноїд. Він має барабан із G-силою, і він міняє на 650, 650, 750, 800, 850, 950. З додаткових деталей він має два таких роги і один великий. І також, звичайно, лапки. Також він має хвостика, але у мого немає, бо це бракований трішки бакуган, але функціонал та стан його ідеальненький. Ось так він ближче виглядає. Дуже гарний, дуже цікавий бакуган. І ось так. Поставимо його сюди. Що ж, із бакуганів це все, але якщо говоримо про пайрусну колекцію, можу також вам показати ось такі дві штучки. Це пайрусні кліпси. Кліпси — це, так скажем, снаряддя, на яких просто начіплюється бакуган. Давайте, наприклад, я вам покажу. Ці кліпси появлялись виключно у першому сезоні, далі у третьому сезоні вони поміняли вигляд свій. Але, наприклад, мені подобаються вони прям такі. Зараз.
Тобто в одній кліпсі поміщалося цілих три бакугани. В неї є такий гачок, так скажем. На пояс можна було націпляти його. І таким іти прям з бакуганчиками. Кайфово, кайфово. І в мене ці кліпси дві такі. І це все. Дякую, що ви подивились це відео. І до зустрічі!